Мене звати Руслан Полікровський, мені 50 років, я пастор Євангельської церкви, я військовий капелан. На добровільній основі ми служимо військовим для задоволення їхніх духовних, душевних потреб. До повномасштабного вторгнення я ніс служіння в церкві як пастора, різні соціальні ініціативи, був залучений в різних проєктах соціального спрямування. В перші дні повномасштабного вторгнення ми зрефлексували і ми почали возити допомогу потребуючим на Харківщину, на Київ. Ми почали одразу переключилися на військових і почали шити аптечки. Ми шили підсумки і різну амуніцію. Підсумки шиються ще й досі. Коли була велика мобілізація, було багато людей і потрібні були особисті аптечки. Моя дружина, вона працює на швейній, і ми почали шити підсумки аптечні для військових. Наповнювали їх медикаментами, якими потрібно, засобами, і споряджали їх і передавали великими кількостями. Ця потреба в служінні капелана, вона виникла трішки пізніше, від початку 23-го року. Ми побачили, що військові потребують не лише там матеріальної чи якоїсь підтримки, а вони потребують духовної. Люди довгий час, вони поза своїми громадами, поза можливістю мати десь приналежність до громади, до церкви, до служіння. І ми зробили таку, можна сказати, такий крок, чи така рефлексія на виклики, на потреби. І особисто я прийняв рішення таке, щоб служити більше військовим. Капелан – це, як, можливо, хто не знає, це військовий священник. Служіння священника, воно покликане для того, щоб підтримати, підбадьорити. Служіння священника, воно покликане для того, щоб підтримати дух людей, підтримати їхню морально-психологічний стан. Це такий, можна сказати, зв'язок тилу з фронтом, така допомога чи підтримка військових на позиціях, адже вони не можуть відлучитися десь, побути в церкві, побути на богослужіннях. Ми при поїздках намагаємося завжди підтримати усіх, хто бажає, хто має потребу в цьому. Ну, звісно, як і кожне служіння, воно з часом набуває таких правильних форм, чи, можна сказати, таких правильніших форм. На початку, звісно, все було більш хаотично, але служіння як священника, як пастора для мене не нове. Змінилися потреби і виклики. Коли на початку моральний дух був все-таки більше завзяття було, більш було таке налаштування, позитивне, то вже в останні часи, останні поїздки набагато більше потрібно прикладати зусилля, праці для того, щоб все-таки людей підбадьорити, підтримати, і щоб їхні розчарування вони не збільшувалися, а зменшувалися, і щоб їхня надія, вона збільшувалася. Церква на прифронтових територіях діє, працює. Зокрема, більше ми працюємо з церквами, якщо дотично, то з церквами на півдні нашої країни, тобто Миколаївщина, Херсонщина. Нещодавно перед самим, можна сказати, на саме Різдво я був у Херсоні, то у підвалах в самому Херсоні збираються в багатьох місцях люди, щоб молитися, проводять богослужіння. Церква не є відмежована від суспільства, церква служить. Звісно, умови складні, під постійними загрозами, під постійними обстрілами, але церква працює. Є люди, які приїхали служити в Херсон, і вони допомагають, підтримують. І також вздовж Дніпра, особливо місця, де були підтоплені, коли після того, як зійшла вода, ми багато їздили і служили також людям. Наша Україна, наші українці, можна сказати, і також діаспора прикладають чимало зусиль, щоб люди на прифронтових територіях вони не почувалися покинутими. На початку 23-го року, коли я вже зазначав, коли я прийняв рішення служити капеланом, також чимало наших служителів з різних церков, з різних громад Української церкви християн віри Євангельської, також і інших багатьох об'єднань прийняли рішення служити. Так як кожна структура, вона має свої підрозділи, і ми об'єдналися в такий підрозділ для того, щоб краще координувати, краще служити і щоб можна було охопити більшу кількість по потребах. На сьогоднішній день в нашому підрозділі, в нашому відділі налічується 30 капеланів. І ми всі служимо по-різному, різними командами. Є команди, які їздять на схід, на фронт, є команди, які служать військовим в госпіталях, а також родинам загиблих. У нас є церкви, де вони служать родинам загиблих. І чимало людей до цього долучається, і це також служіння капелана. Нашим відділом є різні ініціативи, і вони реалізовуються по-різному в тій чи іншій мірі, залучаючи більше чи менше коштів. Зокрема, була зреалізована лазня-пральня для військових як капеланський проект. Це було моє бачення, мене підтримали в цьому наші брати-капелани, і ми звершили цей проект. Він служить на Херсонщині. Долучилися до нього різні люди, як фінансово, так матеріально і фізично. Також було такий виготовлений також душовий такий комплекс на 12 душів. Він був простий, перевезення просто Перевезли його на Лиман, він також там служить. Різні інші ініціативи, які проводять ті, хто не можуть їздити на фронт, наші капелани, хто не може їхати на фронт. Лиються свічки, шиються сітки. На сьогоднішній день ми придбали на відділ, так можна сказати, на підрозділ територію для реабілітаційно-відновлювальної бази. От, ми плануємо на ній, зараз розробляється проект, виготовляється документація для того, щоб в правовому полі можна було проводити таку відновлення для військових. Ідея таких модульних будиночків невеликорозмірних, щоб можна було там відпочити, провести час, все-таки такий духовний час, щоб можна було побути наодинці з собою, наодинці з Богом. Ми розуміємо, що служіння капелана, воно не закінчиться. Тобто воно потрібно буде в післявоєнний час ще більше, ніж зараз. Тому що коли зараз військові десь всі при роботі, ну, так назвемо, як вони кажуть, це при роботі, то завтра закінчиться війна, і вони багато, ну, величезна кількість повернеться додому. Людей, які залишили свої роботи, які втратили роботи, в яких в когось втратився бізнес, в когось втратилося взагалі, він переміщений десь зі сходу, в когось втратилося житло, сім'ї, родини. І це буде надзвичайно багато праці, більше, ніж зараз. Хочемо зробити таку переїзну кухню, вона буде така, як причіп, адже наших військових часто з госпіталів, зокрема маломобільних, команда капеланів вивозить там на риболовлю, на природу, от, на відпочинки, і щоб можна було забезпечити все-таки такий побут, щоб можна було зварити якусь юшку, зробити якийсь обід, щоб була така переїзна кухня. Запити від військових є постійно. І в міру можливості ми намагаємося підтримати, щоб це не було лише слова, щоб це було і справи, і матеріальна підтримка. Служіння капелана, воно більше полягає в тому, щоб, допомагаючи матеріально, ми могли підтримати і духовно, і морально. Основне, що можна виокремити, це зворотній зв'язок, вдячність, навіть свідчення багатьох людей, коли вони потрапляють в складні періоди, в складні ситуації, і, оглянувшись, вони кажуть, за нас, напевно, хтось молиться. Ми не применшуємо ролі нікого, але розуміючи, що ми часто буваємо в цих людей, часто спілкуємося і молимося за них, ми розуміємо, що і наша молитва, вона важлива, і наша підтримка, вона важлива для них. І бійці розуміють, що, як мудрий Соломон, він казав колись такі слова, що коня готують до дня бою, але перемога від Господа. Ми розуміємо, що потрібно все, і люди, і техніка, і зброя, але все-таки надія на охорону Божу, на Божу допомогу, на Божу підтримку.